Друзі, черговий поєдинок на черзі. Між собою грають. Просто в такому старті проводять зустріч. Сьомий Корнійчук, четвертий номер Чепорнюк Сергій, другий Бабенко Максим, голкіпер колективу, 42-й Олійник Іван, 11-й Терас Роман. І бачимо, другий гол забиває Стар. Класно, реалізовуючи свій момент. Доволі. Ще один удар, м'яч вибити. Ревізюк віддає передачу. Класно розіграна комбінація, але удару немає. Зараз контратака від Стара. Перехоплення відбувається. Передача під удар. Статів. Скидку виконує і Боєр забиває. Сьомий Боєр забив. Сьомий Боєр забив. Відразу. І активна боротьба Івана опиняється на полі, штрафному майданчику, там апеляції. Момент забивати потрібно і злітає третій м'яч, забиває Стар. Провал в захисті розіграли дійсно. Грає гравець, зараз Маринич не встигає на передачу від партнера. І потрібно повертатися. Розриви дуже великі, можна їх використовувати. Падіння, Школьников опиняється на Віталій, 99-й номер, якось, мабуть, другий номер вказали. І Аксонсофт забиває гол. Бачимо, що все-таки Ревізюк відзначається. Аксонсофту потрібно спробувати в першому таймі хоча б рахунок зрівняти. Триває боротьба, Програли зараз позицію, як же ж Олійник знову не забиває, але забиває в нас. Корнійчук Олександр відзначається. 4-2. Ну, відрив 2 голи. Але Кривий доволі якісно в захисті відіграє. Котовий простріл під нижню стійку, дуже небезпечний. Простріл. Контратака від Аксонсофта. Удар по воротах і забиває Івахно. Гравець під другим номером. 4-3. 4-3. Пройшла контратака, забули про захист в цій ситуації. І суперник відразу наказує за такі моменти. Тому дивимося далі. Зараз Степаненко м'яч відбирає. Степаненко! Ох, який гол від Степаненка! Бог ти мій! Який же ж гол зараз? Просто красень, фантастика! 4-4. Ось вам відповідь Аксонсофта. Ось і команда. Аніскін п'ятку намагався зіграти. І Привезюк. Передачу виконує вперед. Удар по воротах. Голкіпер рятує власне. Все менше і менше часу залишається нас. Степаненко поборовся за м'яч. Школьников до кінця грає. Зараз перехоплення забивати потрібно. Бабенко. І ще один знову Бабенко. Виходить, кстати, просто не влучає по м'ячу і не влучає по воротах. Привезюк захоплює м'яч на своїй половині. Статів. Статів, обходить суперника, Статів. Передачу віддає класу, забивати! І забиває Степаненко! І зараз буде, друзі, цікаво. А 601 в сьогоднішньому поєдинку виходить вперед. Ось вам переможці в сьогоднішньому поєдинку. А так, поки що шанси є зараз. І Стар зараз буде летіти вперед. Стар буде багато рухатися. І активно Івахно пресингує суперника. Перехоплення забивати! Івахно ставить крапку. Івахно ставить крапку в сьогоднішньому поєдинку однозначно. Івахно б'є два голи. Помилка. Помилка. Використовується відразу. Але заблоковано. Знову Марин. Поки не вистачає, вже нема кому віддати Чепурнюк. Віддає класну передачу, удар і влітає м'яч в сітку воріт. Але все одно часу недостатньо. Школьникова м'яч по-зрадницьки влітає в сітку воріт, як не намагалися там нейтралізувати небезпеку Аксонсофта.